Ех, роки минули, вже багато років минуло відтоді, як ми знайшли тебе. <clears throat> Так. І знаєш, що ми тобі хочемо розповісти про цікаве твоє майбутнє? Що? Якщо твої родичі так і не знайдуться, ти будеш правителем у нашому селі. Ого, я вже хочу. Ну, гаразд, ви будете моїми прислугами. Агов, агов, любий, так не можна називати нас прислугами. Тоді добре, я пошукаю ще прислугу. Агов, ти там, жебрачка. А ну стань моєю прислугою. А, справді? Ах так? Тоді тримай. Ось. О. Дівчинко, ти будеш моєю прислугою. Так. Я хочу, щоб ви всі виконували мої накази, низькопоходженці, жебраки бідні. Ви навіть не знаєте, хто я такий. Я володар цього села, я шляхетного походження, я зіркового походження. Я людина зірка, а не хлопчик зірка. І хоча, незважаючи на мій вік, я володар. Ау. Агов, так не можна, припини. Ге. Ау. Дружино. Так. З тобою все гаразд? Так. Агов, синку, так не можна. Ну ти нам не зовсім, ну ти не наш син, точніше, але, будь ласка, може ж ти ж будеш жаліти цих бідних селян? Га. Ми дуже жаліли тебе, коли знайшли в лісі 10 років тому. І ми, звісно ж, хотіли, щоб ти був володарем, але ми чекали від тебе справедливості та милосердності.
А? Ех, яка погана новина.